Читаємо R-Line. Якщо Passat, то тільки такий. Дивимося, свіженький B8 в дуже крутому кольорі. Показую. Урано Грей, да, виглядає гарненько. Вчора показував вам такого шаранчика. Сьогодні зустрів ось такий свіженький Passat. Гарно виглядає. Ерлановський дистронік присутній, легкосплавний диск присутній, парктроник, туманка в нас є, шилдочки також присутні, виглядає як струна. По характеристиках відразу: 21 рік, 2-літровий дизель, 208 пробігу, в автоматі, 22 950 вартує. Звісно, це в нас універсал. Парктроник все є. Пішли, відразу показую по салону. Комбінована шкіра з тканиною, ерлайновські сидіння, електростоянковий автохолд, електрорегулювання часткове, масажі, повний склопакет, підрульові лепестки, ерочне кермо, максимальна в нас навігація, підігріви повністю по автівці є все. Passat, 21 рік, 22 950 в дуже крутому кольорі, кого цікавить. Разова перевірка, чи знайти таку автівку в підборі під ключ. Контакт, як завжди, під відео.